Знамените цвітіння сакури в Японії надихає, схоже, не лише людей, але й тварин. У зоопарку на околиці Токіо талановита азіатська слониха Юмека творить свій черговий шедевр. Вона малює квітучу японську вишню.
Она отличный художник.
Юмеці 4 роки. Тримати в хоботі пензля вона навчилася 3 роки тому. У її колекції вже 80 картин і каліграфій. Нещодавно їх виставили на огляд місцевій сувенірній лавці. За словами співробітника зоопарку, зараз Юмека малює по дві картини на день. Малювати сакуру слониха буде до кінця квітня, після чого перейде до сюжетів наступного сезону. Влітку вона любить малювати нарциси, восени дерева гінго, а взимку різдвяні ялинки. Тим часом на іншому кінці зоопарку відзначають ще одну радісну подію цієї весни. Місцевої пари капібар народилося потомство. Причому всього через декілька годин після народження малята вже очолювали всесвітній список з 400 тварин, яких люди хочуть побачити більш за все. Малята народилися в п'ятницю, і у вихідні зоопарк спостерігав величезний наплив відвідувачів. Капібар також називають водосвинками. Це найкрупніші гризуни в світі і вважаються далекими родичами домашніх морських свинок. Малята народжуються з волосяним покривом і розплющеними очима, і майже відразу ж можуть ходити і навіть стрибати.
Он такой мягкий и пушистый, мне очень нравится.
Хоча свинята, як і раніше, харчуються молоком матері, вони вже були відмічені і за самостійним жуванням листя бамбука.